Доброго дня, моя люба малеча! Запрошую сьогодні вас на заняття з малювання. А малюватимемо ми сьогодні сонячник, пелюстки якого стануть ввічливі слова. Для роботи нам потрібно підготувати папір синього кольору, гуашеві фарби та склянка з водою, пензлики різної товщини і розміру,
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
А зараз, малята, починаємо працювати.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко. Соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко. Соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, сонця теплого привіт. Нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко. Соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко. Соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.